Про проведення обшуку за матеріалами досудового розслідування внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. У вас на даний час
Поняті. Поясняю вам, ви затримані у порядку статті двісті восьмої К П К України.
Так. У К Р ГУНП.
ви маєте право на залучення адвоката, сім-карту, мобільне
Поняті.
походження. Бачите?
Он скидывал сюда деньги, чтобы я отдавал его товарищу, который передавал травку.
П'ятдесят шість, п'ятдесят сім.
Скільки наркотичного засобу ви передавали?
Ну, не знаю, ну, три, п'ять.
Чи підтримуєте ви зв'язок з засудженими, які відбувають покарання в колонії, в виправній колонії номер чотирнадцять?
Ну, чуть трошки.
Займаються розповсюдженням наркотичних засобів, на собі його сліди, а також які призначалися безпосередньо проводиться обшук. Будь ласка, по черзі представтесь, з залишком рідини світлого кольору.
Ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України, організація незаконного придбання, зберігання, перевезення з метою збуту, а також організація незаконного збуту у місця позбавлення волі наркотичного засобу великих розмірів та особливо небезпечного крим-, е, наркотичного засобу, вчинені організованою групою.
Поліцейські викрили організовану злочинну групу, учасники якої займалися розповсюдженням наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів на території Одеської виправної колонії. Налагодив наркобізнес судимий за майнові злочини утриманець колонії, який залучив до своєї протиправної діяльності ще одного засудженого та двох спільників, які перебували на волі. Викрили та припинили протиправну діяльність співробітники управління карного розшуку обласної поліції, слідчі першого відділу поліції Одеського районного управління номер один спільно з працівниками оперативного відділу державної установи Одеська виправна колонія номер чотирнадцять під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси і Одеської обласної прокуратури. Зловмисники, виконуючи відведені їм ролі, приймали замовлення, закуповували, фасували та доставляли утриманцям колонії наркотичні засоби, метадон, канабіс, сильнодіючий лікарський засіб димедрол, а також інші препарати. Учасники групи, які знаходились на волі, перекидали їх через паркан установи. Правоохоронці задокументували вісім таких оборудок, провели ряд обшуків, в ході яких вилучили товар, загальна вартість якого за цінами чорного ринку складає близько трьохсот тисяч гривень, пакувальний матеріал, чорнові записи, гроші, отримані злочинним шляхом, холодну зброю та інші докази протиправної діяльності. Отримавши висновки експертів та зібравши достатню кількість інших доказів, слідчі повідомили учасникам злочинної групи про підозру, залежно від ролі кожного, у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також у незаконному збуті у місця позбавлення волі наркотичного засобу у великих розмірах, особливо небезпечного наркотичного засобу, а також сильнодіючого лікарського засобу у великих розмірах, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб організованою групою, а також в організації таких дій. Крім цього, одному з фігурантів повідомлено про підозру ще й у носінні холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Разом з цим правоохоронці встановили ще трьох осіб, які хоча і не входили до складу організованої групи, але виконували деякі завдання її організатора. Двоє з них – утриманці колонії, які відбувають покарання за майнові злочини, ще один – раніше судимий за крадіжку і тілесні ушкодження одесита. У них правоохоронці в результаті проведених слідчих дій також вилучили деякі докази протиправної діяльності, зокрема канабіс, набої, банківські картки, засоби зв'язку. Одному з них слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Питання щодо повідомлення про підозру іншим двом фігурантам наразі вирішується. Слідчі дії тривають.